Зоре моя, друже мій єдиний, ти й не знаєш, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, нема де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, серце моє нене, як згадаєш твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а найперш Донеччина небо нагріває. Горить Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружковка, чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити та брататься ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула країна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, калюжі, в болоті, серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила.
Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людством торгуєте? Стережіться ж, бо вам лихо буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт гармат, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось.
Світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ще як були ми козаками, о, там то весело жилось. Нас порізнили, розвели, ми б і досі там жили. Подай же руку козакові, серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш шлях і рай.
Чи є щось краще, лучше в світі, як вкупі жити, братам добрим, добро певне, пожить, не ділити?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!